Як підключити Ajax N V R до акумулятора? І чи можливе використання альтернативного живлення? Відповідь – так. Сьогодні розглянемо новинку від компанії Ajax Systems – альтернативний блок живлення дванадцять вольт P S U для відеореєстратора Ajax N V R. Ви на каналі про системи безпеки. Вітаю! Мене звати Діма. дванадцять вольт P S U для N V R – це електронна плата, що замінює стандартний блок живлення двісті тридцять вольт і дозволяє підключати відеореєстратор до джерел постійного струму із напругою від восьми до шістнадцяти вольт. Що є на платі? Кнопка тампера спрацьовує при знятті кріпильного модуля Smart Bracket, кнопка відновлення заводських параметрів, роз'єми для під'єднання до плати відеореєстратора, роз'єм живлення Female для підключення кабелю, роз'єм із клемами Male, джампер для вибору режиму роботи. Як працює джампер? Без нього N V R буде працювати від будь-якого джерела живлення, якщо його напруга знаходиться в межах вісім-шістнадцять вольт. Це може бути блок живлення або джерело безперебійного живлення. Якщо використовується тільки акумулятор, джампер має бути встановлений. В такому режимі пристрій працює в діапазоні дванадцять-шістнадцять вольт і автоматично вимикається при падінні напруги нижче десять цілих тридцять п'ять десятих вольти, щоб уникнути глибокого розрядження А К Б. Перед встановленням дванадцять вольт P S U для N V R вимикаємо живлення та знімаємо кріпильну панель. Від'єднуємо кабелі живлення та Ethernet. Знімаємо жорсткий диск, відкручуємо гвинти та знімаємо задню кришку. Акуратно витягуємо основну плату та блок живлення. Плата більшого розміру і є блок живлення. Від'єднуємо. Визначаємося з джерелом живлення постійного струму і встановлюємо або знімаємо джампер. З'єднуємо основну плату дванадцять вольт P S U для N V R. Правильно під'єднані плати знаходяться на одному рівні. Далі збираємо все в зворотньому порядку: корпус, гвинти, накопичувач, кабелі живлення та Ethernet. Повертаємо N V R у Smart Bracket, підключаємо живлення і все готово. Як бачите, якщо дотримуватися інструкції, встановлення займає мінімум часу. Але якщо не маєте досвіду, краще звернутися до спеціалістів. Отже, дванадцять вольт P S U для N V R – це простий спосіб і практичне рішення зробити відеореєстратор Ajax N V R автономним, і ми отримуємо безперервний запис і надійний захист навіть на об'єктах за відсутності стабільного електропостачання. До речі, плата вже в продажу, посилання в описі під відео. Що думаєте про таке рішення? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, натискайте подобається і дзвіночок. Побачимось!